Друзі, маємо ще на огляді такий Туран старенький, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, на легкосплавних дисках. По кузову так він цілий. Тільки кришка багажника, бачите, має корозію, болячки. А, так, цілесенький. Ще є додатковий комплект нових тормозних дисків, колодки, салон, дві гофри, салон взагалі чистесенький, стеля як нова. Покажу вам зараз саме цікавіше ж по салоні. Чому, блін, коли ем пе і двигун, такі комплектації рідко попадаються. Столики, подивіться, шкіряний салон, стеля як нова, світлий. Так виглядають переднє сидіння. Це у нас автомат, що найцікавіше, двохзонний клімат, підігріви сидінь, мультимедіа, шкіряне кермо, двісті двадцять три тисячі пробігу, тільки А Б С світи, автосвітло, чотири електростеклопідіймачі. Ось такі два ключика, повна сервісна історія. Друзі, кого цікавить, можемо викупити.
Aber warum mache ich so Video?
Ось такий Туран, бачите, зразу, як то кажуть, свіженький на лафеті, ніч, і зразу можна викупити. Кого цікавить, можемо викупити, друзі, з доставкою в Україну чи для Європи. Ну, приїхали глядати із автомата. Із того, що на автоматі, круїз-контроль також є. Ну і салон такий гарний в нього. Ось такий туранчик. Ось він номер, кого цікавить. Пишіть, телефонуйте.